Ось так виглядає наш фундук. Як на перший рік початок сезону досить непогані прирости. Плануємо зробити ось таким чином, щоб були повністю всі ряди. Ось так замульчовані і щоб бур'ян не ріс. Нарубали практично два прицепи ось такої щепи. Оцей причіп це є суто з фундука, прирости, які обрізалися зимою. А тут у нас яблуня, вишня та верба. 20 числа червня. Така картина, що травень був у нас дощі, а зараз пішла конкретна засуха, жара. І вирішили зробити такий експеримент. На 4 ряди вистачило у нас ось такої мульчі. Як правило, найкраща мульча це є тирса або сухе сіно. Дуже погано використовувати солому, оскільки там можуть завестися шкідники і потім будуть підгризати кореневу систему. Зробили ось таку щепу і вирішили нею замульчувати 4 ряди заради експерименту, чи буде добре чи ні. Рахунок того, що в нас тут росте бур'ян, планували косити, але оскільки така сильна жара, вирішили цей бур'ян залишити, щоб трохи хоча б вологу зберегти. А коли вже підуть дощі і трохи температура стане нормальна, чуть менша, не буде так пересихати земля, пройдемося трімером і це все обкосимо. Ось дивіться. Чи буде добре така мульча чи ні, побачимо. Кінець сезону зробили, вистачило нам на 4 ряди, а там далі побачимо, який буде результат. Чи варто це все робити, чи не варто. Ось бачите, на верхній частині ми проходилися так якби два сліди у ряду та поперек міжряддя, але побачили, що дуже сильно пересихає. Ось таким чином планували це поле зробити і залишити лише ось таку невеличку ділянку для того, щоб пізніше косити. Але побачили, що дуже пересихається все, дуже велика кількість вологи втрачається і вирішили не робити. Ось бачите, дивіться, практично 5 см верхнього шару пересохло, тому де фундук защеплений росте, залишаємо ось такий бур'ян для того, щоб зберегти вологу. Ось так. А в подальшому, коли будуть дощі пройдуть, будемо перефрезовувати, так як кажуть, під ось таку ділянку. Але зараз поки що не ризикуємо для того, щоб не пересохла земля і не почали всихати фундуки.